Ботанічний тюльпан Tarda, і це вкотре я собі навіть підтверджую, що висаджування, особливо ботанічних тюльпанів, групою, такою немаленькою, можна від п'яти, там, навіть десять, набагато ефектніше виглядає, адже вони дрібненькі. Хоч переважно ботанічні тюльпани, вони досить яскраві, і оця Tarda – це просто надзвичайно насичений жовтий колір, і причому він, коли сонце, він стає таким аж яскравим, як ніби це ліхтарик, як ніби це світлячок, дуже гарно підсвічує середину. І оця чітка, причітка лінія між жовтим і білим – це щось дуже-дуже цікаве. І ось так, хоч попри те, що це яскрава сама по собі квітка, але групове насадження дає свій додатковий такий ого-го ефект. Дуже красива, дрібненька, невисока, але, але дуже-дуже приваблива. Тішить і милує око.